Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні четверте листопада, і це тисяча триста п'ятдесята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо знову про Покровськ. Тому що тема Покровську та Мирнограду, вона є темою номер один в усіх ЗМІ та новосних стрічках. Хоча не менш е, серйозні за рівнем своєї проблеми події відбуваються, продовжують відбуватися на Новопавлівському напрямку. Але оскільки медійно зараз е, увага вся до Покровська, у тому числі і враховуючи е, пропаганду з боку російського агресору, е, треба починати з того, до чого прикута максимальна увага. І е, також розвінчувати ті фейки, які створюються щодо Покровська. Пам'ятаєте, як там Путін говорив, що він там особисто може привести е, іноземних журналістів до Покровська, який знаходиться в оточенні? Ну, тут виникає питання, що де журналісти в Покровську, де Путін, врешті-решт, в Покровську, який далі за Ростов-на-Дону ніколи не виїжджав. І якби він навіть приїхав би до Покровську, то, я думаю, ми б не втратили такої можливості поставити хрест на режимі Путіна на Росії. Але це ще не говорить про те, що після Путіна, якщо його не стане за тих чи інших причин, не буде іншого режиму, не менш гіршого та кривавішого, аніж путінський. Отже, як ми розуміємо, там а, спадковість, вона доволі таки за своєю шизофренією та параноєю одноманітна. Але говоримо про своє. Покровськ. За останній час російські окупаційні війська дійсно мали можливість розширити зони контролю в Покровську. Вони мали можливість зайти та закріпитися в центральній частині міста, а також вони почали обходити район Дурняк. Про що це говорить? Це говорить про те, що а, в місці прориву в центральну частину міста а, їм вдалося закріпитися у той час, як безпосередньо а, в зонах, а, наприклад, Дурняка, а, Первомайки, а, Собаківки, Рогу, вони досі не мають закріплених зон.
Я не говорю, що ця ситуація не зміниться, наприклад, вже наступного дня, або через годину, або через три години, як буде опубліковано це відео. Тому що події, які відбуваються в Покровську, вони максимально динамічні. Динаміка просто скажена. А те, про що ми з вами говоримо зараз, вже може бути не актуально на той момент, коли хтось буде це дивитися через три чи чотири години. Пам'ятаєте історію про те, ну не те, що про історію, а інформацію про те, що в Покровську а, приблизно двісті російських окупантів знаходиться. Так от, найцікавіше те, що коли в ЗМІ потрапила ця інформація, там вже не було двісті окупантів, а їх було набагато менше, їх було приблизно десь до ста п'ятдесяти, тому що наші військові там їх покрошили. Але а, коли, а, наприклад, ну я отримав інформацію про те, що їх вже менше двохсот, а десь приблизно сто п'ятдесят, це вже також не відповідало дійсності. І коли я вперше озвучував це, а, в тому числі в відеооглядах а, по зоні бойових дій на OBOZ.UA, а, на той момент їх вже було більш ніж двісті. Тобто постійна зміна ситуації, а, постійна динаміка. А, зараз можемо говорити про наступне поки що, що дійсно росіяни не мають закріплених а, зон в Дурняку та а, в Первомайці, а також не мають в Собаківці та в Рогі а, закріплених зон. Складно їм на північ взагалі заходити, на взагалі північну а, частину а, Покровська, хоча забігати вони туди намагаються невеликими групами. А закріплення відбулося в них за останній час якраз на західній частині, за рахунок чого? За рахунок того, що вони скористувалися своєю улюбленою темою, яка має назву лісосмуги. Вони прорвалися саме по лісосмузі в обхід західної частини міста. Як пам'ятаєте, вони саме через Леонтовичі та через вулицю Привольну переважно мали можливість заходити в Первомайку, але в Первомайці там були деякий час у них проблеми з взагалі роз, інфільтрацією своїх диверсійно-розвідувальних груп Д Р Г. Тому вони використовували напрямок саме через кладовище, оминаючи Укрбуд і роз, розсереджуючи свої групи в приватному секторі Дурняка, а потім вже Первомайці. До речі, саме за рахунок того, що вони інфільтрувалися досить непогано, але не мають стабільних закріплених зон, але інфільтрувалися досить непогано саме до Дурняка, вони згодом мали можливість влаштувати обхід промислової зони. Що ж до центральної частини Покровська, то тут все класично, рухались по вулицям, використовуючи дітсадки та школи як основні такі опорні місця для концентрації та накопичування людського ресурсу. Тому зараз, як ви бачите, дивлячись на цю мапу, говорити про оточення, знову ж таки, про це фейкове пропагандистське оточення Покровську ми не можемо. Ми не можемо говорити і про повний контроль російських окупантів над Покровськом. Сіра зона – це зона інфільтрації їх невеликих Д Р Г. Зони закріплення – це там, де в них мається присутність в кількістю більш ніж взвод, два взводи, ну тобто до роти. І не тільки до роти, інколи навіть більше роти. Тобто загальна кількість їх збільшилась. Всього російські окупаційні війська спрямували на ці штурмові дії а, тільки в цьому напрямку загальну кількість особового складу в одинадцять тисяч. Але це не означає, що одночасно одинадцять тисяч там тіл а, штурмують а, Покровськ. Ні, вони якраз і а, розсередили, а, розподіляли ці одинадцять тисяч на групи по три-чотири тіла, по два-три тіла, які мали можливість довготривалого, хвильоподібного ось такого а, під, а, продовження наступу та інфільтрації. Ну, я а, більш схильний називати це словом інфільтрація. А, по іншим напрямкам ситуація не легша, але знову ж таки, а, інформація про те, що командувача п'ятдесят першої загальної військової армії пустили під ніж, вона знову ж таки підкреслює те, що в районі Родинського та Красного Лиману у російських окупантів все не дуже добре. А чому? Тому що Сили оборони України в районі Родинського та Червоного Лиману провели контратаки. Я думаю, що найближчим часом в Deep State будуть зміни мапи на користь Сил оборони України якраз в цій локації, що в черговий раз говорить про те, що у росіян можуть бути серйозні проблеми саме в цій локації, можливо, чергове оточення. Цілком можливо, що чергове оточення. Але як воно буде, подивимось згодом.
Отже, ситуація в районі Покровську залишається напружена, непроста, але е, по рівню цієї напруги і по рівню того, які там існують проблеми, не забуваємо, що е, російська пропаганда намагається всі події каталізувати і гіпертрофувати. Наша основна задача – це отримувати е, інформацію, яка більш-менш, але відповідає дійсності. Більш-менш, тому що, повторююсь, тому що динаміка досить е, стрімка. Але те, що описує російська пропаганда, ну знову ж таки, де Путін зі своїми журналістами? Чого командира, командуюча п'ятдесят першої загальновійськової армії, е, з, звільнили з його посади? Чому на сьогодні росіяни, які говорили про оточення Покровська та Мирнограда, а вони ще не продемонстрували жодного фото та відео, яке б знаходилось, ну, десь в зоні, де повинно було відбутися саме це оточення. Ну і багато інших питань. Але, знову ж таки, проблема не тільки в Покровську настільки серйозна. На Новопавлівському напрямку у російських окупантів знову було просування в районі Новогригорівки і безпосередньо Привільного. Рух продовжився після того, як була повністю окупована Новогригорівка. Чому я приділяю увагу саме цій локації? Це чергове підтвердження того, що росіяни поступово, крок за кроком, але виходять до лівого берега річки Янчул. Це може стати серйозною проблемою для того, щоб в подальшому росіяни мали можливість, по-перше, в якихось моментах форсувати річку Янчул, зайти глибше до Запорізької області, спрямуватися на Запорізьке Добропілля, Прилуки, Варварівку, але найголовніше на Гуляйполе саме з цього боку. І це є серйозною проблемою для подальшого тиску на Гуляйполе, на Зелений Гай. Ну і, звісно, для, в перспективі це може статися саме формуванням по Янчулу відповідної межі для тиску і в напрямку на Дніпропетровщину безпосередньо. Така собі опора, такий собі плацдарм для тиску на Дніпропетровщину і, як я казав, формування єдиного плацдарму, на якому можна було б розмістити велику кількість загальновійськових армій з подальшим орієнтир, орієнтиром наступом на Запоріжжя в якоїсь там середньостроковій перспективі. Е, тому, щоб цього не сталося, гасити цю загрозу треба вже зараз. А чим ближче вони до Янчула, тим менше в нас можливостей зупинити їх в подальшому до просування в напрямку на Гуляйполе. Тому проблема дійсно серйозна і має масштаб не менший, аніж те, що зараз відбувається в районі Покровського. З іншого боку, це ще не означає, що втрачено можливості ситуацію стабілізувати, як би це дивно не лунало, і навіть не те, щоб загальмувати, а в якихось моментах навіть змусити росіян відійти від тих позицій, які вони почали займати. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA. Це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори завжди будуть його отримувати в першу чергу. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на OBOZ.UA на черговому огляді мапи а, бойових дій зранку. Слава Україні! Слава нації!